Доброго дня! До вашої уваги наступне відео про серію ножів. Отже, другим зібрав ніж з клиночком зі сталі C P M S сто двадцять п'ять V. Це дуже зла сталь. Я думаю, Ростислав, він вже звик до цього, так, от автор клинка, але насправді для новачка ця сталь здалася б, ну, чим, чимось потайбічним, мабуть, так. Дуже багатий хімсклад, багато вуглецю, багато ванадію, обробляється дуже важко, але буде радувати чудовим різом, ну і взагалі стійкістю ріжучої крайки. Так, з нержавіючих сталей це, мабуть, найбільш зносостійка сталь. На руків'ї арізонське залізне дерево, темненьке, але з такими крутими переливами все ж таки. Це в приміщенні так воно не дуже так яскраво виглядає, але насправді жодне відео, жодна фотографія не передасть всього малюнку, глибини структури цього дерева. Дуже класне, ну і взагалі тверде, не просто так воно називається залізним деревом. Отже, таке от руків'я. Больстер з нержавіючої сталі, полірований. Руків'я довжиною сто двадцять п'ять міліметрів, під мою руку або трошечки більшу буде зручно. Розміри клиночка забув вказати. Отже, клиночок сто сорок, довжиною ширина тридцять чотири на чотири міліметри. Такий другий ніж. Дякую за увагу. До наступних відео.